Ще у 2020 році вперше представники міжнародної організації «Ротарі» відвідали Визирську ОТГ з ознайомчим візитом. Тоді ця зустріч пройшла плідно для обох сторін. Представники знаної в світі організації мали змогу ознайомитися з людським, економічним та географічним потенціалом громади. А представники ОТГ отримали вичерпну інформацію про можливості та перспективи, які несе ця міжнародна спільнота. Масштабні екологічні та гуманітарні проекти, охорона здоров'я, соціально значущі ініціативи, пов'язані з поліпшенням різних сторін життя людей по всіх куточках нашої планети. Все це можливості міжнародного ротарі-клубу, мета якого вже більше століття – служіння людству понад власне «я». У 2021 році до великої родини ефективних однодумців та 57 клубів, які вже існували на той час в Україні, доєднався перший сільський ротарі-клуб «Визирка», котрий зосередився на відкритті нових можливостей для Визирської громади, яка зараз є однією з найспроможніших ОТГ України.
Вадимовна Чего достигла громада, зеленого туризма.
Визначена тема 2021 року «Ротарі відкривають можливості» прийшлася до вподоби всім однодумцям з активною життєвою позицією з клубу «Визирка», який вийшов 26 лютого 2021 року до лав всесвітньої спільноти «Ротарі». Почалося налагодження дружніх контактів із клубом «В'єн-Нордост», знайомство з його різноманітною діяльністю, членами клубу та їх сферами життя у Відні та Австрії. На жаль, війна обмежила реалізацію перспективних планів з міжнародного співробітництва. Але велика родина «Ротарі» підтримала нових членів із Визирської громади. Військовим, що боронять саме тут, на півдні України, суверенітет нашої держави, було передано вкрай необхідні у воєнний час кровоспинні медикаменти та турнікети від ротарі клубу «В'єн-Нордост».
Будь-які медичні засоби, які пов'язані із зупинкою кровотечі, наданням невідкладної допомоги на полі бою, дуже важливі, тому що найбільшість втрат від поранень відбувається внаслідок втрати кровотечі. Тому будь-які кровоспинні засоби, засоби надання невідкладної допомоги для нас дуже важливі. Особисто від керівництва 28-ї окремої механізованої бригади, від всього особового складу підрозділу я дякую і пану Кутателадзе, і фірмі ТИС, а також усім благодійним організаціям, які через пана Кутателадзе співпрацюють із нами, всім міжнародним організаціям, які долучаються до цього процесу, зокрема Rotary Club за надану допомогу. Це для нас дуже важливо. Без цієї допомоги нам було б значно важче виконувати свої завдання, безперечно.
У свою чергу президент Ротарі клубу «В'єн-Нордост» Філіп Боцента, котрий дав ексклюзивне інтерв'ю телекомпанії ТІС-ТВ у Відні, розповів про те, що активна допомога державам, що постраждали від воєнних дій, це не поодинока акція, а принципова миротворча місія всесвітньої спільноти Ротарі.
Например, был очень знаменательный проект разминирования территории Югославии.
Zum Beispiel wurde in einem kroatischen Ort Karlovac, somit konnten 200 Menschenleben gerettet werden und sonst statistisch gesehen
Например, в хорватском селе Карловац 5 миллионов квадратных метров было разминировано. На этой территории смогли потом проживать 200 человек совершенно безопасно. Конечно, во время войны очень нужна помощь медицинского характера, поэтому в этом направлении мы и старались помогать.
zu dem, was gewünscht ist. In der schwierigen Zeit des Krieges braucht man viel
Не зупинятися у гуманітарних місіях, проєктах з охорони здоров'я та соціально значущих ініціативах. Таку роботу буде продовжувати Ротарі клуб «В'єн-Нордост». Серед побажань для Визирської громади і України в цілому прозвучало головне.
Mir.
Мир.
Das ist das Wichtigste für uns alle jetzt.
Самое главное, важное для нас всех – мир.